З нами народний депутат восьмого скликання, блогер, політик Борислав Береза. Пане Бориславе, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, пані Олена, вітаю вас.
Пане Бориславе, ну ви теж якраз були дотичні до процесу створення нових Збройних сил України, коли прописувалися різноманітні документи, приймалися закони. Зараз за останні 2,5 роки наша армія змінилася ще більше. Принаймні, вона справді змінилася і в чисельності, і не тільки. Але наскільки от все те, про що зараз говорить, зокрема, і генерал Сирський, відповідає дійсності? Бо з одного боку, я вірю в те, що наш головнокомандувач і наші військові, вони хочуть більше, щоб рекрути проходили навчання. Але коли тут горить, коли тут наступають, чи це можливо?
Ну, давайте по черзі. В мене немає військової освіти. Я навіть в ЗСУ був в званні солдат. І я відмовився зразу йти на офіцерську посаду, тому що коли я побачив, скільки всяких журналів, звітів і всього іншого повинен писати звичайний ротний або взводний, я сказав: ні, я все зрозумів, дякую. Солдатом прийшов, солдатом піду. Українська армія, на жаль, зараз залишається армією УПА. Українська паперова армія. І це не жарт, так називають її всі військові. А більше того, знаєте, коли вимагають від тебе багато довідок, звітів через те, що в тебе збили або втрачений БПЛА, ну, я хочу сказати, що людина тоді сидить і заповнює декілька днів ці документи замість того, щоб знищувати русню. І це показує про те, що, ну, що важливіше для сьогодні, для військового керівництва. Це перше. Друге. Я вважаю, що найкраще про це сказав Сергій Кривонос, який має не лише фахову освіту, а й професійний досвід військового ще з часів АТО, а потім після повномасштабного вторгнення. Так от він сказав, що все треба починати з реформування системи підготовки. Бо коли в системі навчання молодшого командного складу Збройних сил України відбувається все те, що зараз ми бачимо, а там багато є претензій, є багато моментів, які фактично, ну, м'яко скажучи, повертаються до совка, то не треба чекати на зміни. На словах це буде, на словах це нам будуть обіцяти, а по факту буде інше. Один з прикладів, Валерій Федорович Залужний вже майже перед самим його своїм зняттям, але він тоді проводив довгий тривалий такий процес, він намагався скасувати інституцію заступників по МПЗ, морально-психологічного забезпечення. Він сказав, нам комісари не потрібні, це радянщина, нам комісари не потрібні, нам потрібні психологи, нам потрібні фахові експерти в цьому питанні. Але коли Сирський прийшов, він все скасував, все відкатив назад, і ми бачимо, що заступники по МПЗ залишаються і зараз.
Також є багато інших проблем. Але краще за все говорить, от, наприклад, такий момент, що сам Сирський вимагає у всіх, щоб вони ходили в класичному нашому встановленому пікселі. А сам з'являється або в мультикамі, або незрозуміло якійсь формі, пошитій особисто для нього. Так от всі ж дивляться на нього і кажуть, ну все гаразд, а чому він сам не вимагає від себе того ж самого? А коли він з'являється на фоточках або відео в, наприклад, Лое, а не в таланах, це окреме запитання. Ну, давайте так, якщо ти хочеш бути прикладом для військових, будь їм, але не на словах, на справах. Все інше, давайте хай розбираються військові, але те, що я спілкуюся зараз, вони кажуть, що після зняття Залужного, на жаль, совок повертається. І совок повертається по багатьох напрямках. Те, що Залужний раніше проламував через спротив Офісу президента і все ж таки запроваджував, сьогодні відбувається при мовчазному погодженні Сирського, тому що він не може нічого казати всупереч. Один з найганебніших прикладів – це коли був призначений начальник штаба безпілотних систем.
Так.
І це, ну, це відверто, це ганьба. Але ані Сирський, ані хто інший не міг на це повпливати, як і командувач сил безпілотних систем. Це рішення було з Офісу президента, і все.
Пане Бориславе, хочу вас запитати, якраз ви вже багато згадали про Валерія Залужного, екс-головнокомандувача, і буквально нещодавно вийшла про нього книга. Ну, а з ким, як не з колишнім книговидавцем, про це говорити? Там багато чого інсайдерського написано, але єдине, що не знаю, чи то через те, що цю книгу ще масово не прочитала, але вона не наробила ще галасу. Та? Там, зокрема, що описується дуже конкретний період і підготовка до повномасштабної війни, яка якраз вказує на те, що у політичного і воєнного командування були геть різні погляди на те, що має відбуватися. Я припускаю, не маючи доказів, що різні погляди й досі лишаються у політиків і у воєнних. Та? Одні пропонують одне, інші кажуть про інше. Як ви гадаєте, наскільки ця книга влучна, своєчасна, та і що може далі послідувати, враховуючи, ну, певні викриття, які там розписані?
Перше, тільки час показує, наскільки актуальна книга. Наскільки мені відомо, перший наклад вже продався, і зараз друкують другий вже. Це вже говорить про те, що попит на неї є. А з боку Офісу президента якусь реакцію я взагалі не побачив. Я спілкувався з декількома людьми там, кажу, ну вас щось там зачепило. І мені сказали дуже цікаво, а ми не читаємо.
<laughs>
Я кажу, як не читаєте? Ну, тому що зараз...
Нічого при тому, пане Бориславе, вони ж не додали.
Ні, вони сказали інакше. Вони сказали, що та Залужний зараз не конкурент. Я кажу, так він раніше не був конкурентом. Раніше його вважали конкурентом, а зараз? А зараз не вважають, тому що його, як би сказати, викинули за межі державного кордону. Я подивився, ну вони живуть якось дуже примітивно, в своєму світогляді і в своїй бульбашці. Окей, але про те, що є в книжці, там є головне. Там показано те, що Залужний зробив так, що коли політичне керівництво країни готувалося до шашликів, Залужний таємно, не кажучи про це Офісу президента, переміщав війська, змінив місце дислокації літаків, ППО, фактично врятувавши Збройні Сили України від того удару, який їм готували росіяни. І от я знаю, що в Офісі президента багато хто був роздратований тим, що він не казав їм про це. Але я думаю, чекати треба не цього, чекати треба виходу першої частини біографії Залужного, яке вийде в найближчим часом теж в Україні. Оце буде дуже цікаво. Тим більше, що це автобіографія.
Я знаю одне місце, пане Бориславе, де про це не будуть говорити. Про що йде мова? Уряд затвердив проект державного бюджету на наступний 25-й рік, і доходи очікуються на рівні 2 трильйонів гривень. Видатки бюджету плануються на рівні 3,6 трильйонів гривень. Ну і, як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, пріоритет бюджету – це оборона та безпека нашої країни. Всі внутрішні ресурси будуть направлені на ці цілі. Видатки на оборону зростуть щонайменше на 2,2 трильйонів гривень. Другий пріоритет – це фінансування захищених статей бюджету, зокрема на соціальний захист виділять понад 400 мільярдів гривень. Для підтримки регіонів передбачено 12 мільярдів гривень у вигляді субвенцій. Крім того, народний депутат Ярослав Железняк звернув увагу, що в майбутньому бюджеті планують злити 1,5 мільярда гривень на марафон. Втім, зазначають нардепи, що трохи в бюджеті 2025 року все ж таки зменшаться видатки на телеканал «Рада» до 78 мільйонів гривень. Я розумію, пане Бориславе, що там є певні статті, які не можна перенаправляти, такі складні матерії, але кожного дня я, кожного дня ви на своєму YouTube-каналі, телеграм-каналі, в нас якісь збори несуться, при тому невеличкі, 250, 150, 300, 400 тисяч гривень, і вони надзвичайно важко закриваються. 1,5 мільярда на марафон. Покажіть мені і скажіть, що лікує, чим допомагає, які збори закриває марафон, що на нього знову треба витратити шалені кошти.
Поясню, отут я можу захистити дьявола легко.
Давайте.
А що закриває? Закриває інформаційний простір і піарить Офіс президента. Тому це вкрай необхідно для держави. Далі, які збори? Збори лайків для Зеленського, Єрмака і тих, хто стоїть за фінансуванням цього марафону. Це теж треба. Ну, от, наприклад, я на минулому тижні збирав для 72-ї бригади, збирали 400 тисяч, але дуже довго збирали. 4 дні збирали, хоча раніше закривали це за день максимум.
У людей проблеми з грошима, але у бюджета проблем з грошима на піар Офісу президента немає. Більше того, якщо я не помиляюсь, нещодавно детектор медіа показав, що єдиний телемарафон фактично має такий перекос на бік влади, а з опозиції взагалі нікого майже не запрошують і запрошують тільки лояльних собі політиків та персонажів для того, щоб мочити опозицію та тих, кого вони вважають своїми ворогами, що може казати тільки про одне. Цей єдиний телемарафон потрібен для того, щоб влада відчувала себе комфортно. А збори для військових будемо закривати ми з вами, пані Олена.
Там ми ж тільки з великим задоволенням, тільки я собі подумала, що піар влади потрібен тоді, коли ти готуєшся до виборів, а гроші на вибори на наступний рік не заклали, тому воно щось не сходиться. Але окей, це дуже зараз схоже на те, що цей піар може тільки більше нашкодити, аніж допомогти. Але, як ви сказали, все це із часом там.
Пані Олена, вибачте, пані Олена, вибачте, у мене запитання.
Так.
А от ви побачили, що в бюджеті нема дати закінчення війни. До речі, не було дати в бюджеті на 2024 рік, але в Кабміні планували закінчити війну до кінця літа.
Так. Цього року.
Ні, до кінця літа, вони це офіційно казали. Шмигаль навіть це підтвердив. Так от в мене запитання, він підтвердив це після того, як на комітеті на запитання Івана Крулька представники Кабміну повідомили, що так, в нас взагалі грошей далі немає. Ми планували закінчити все до початку в осени. Але найцікавіше, зараз у них величезний дефіцит бюджету. Величезний. Як його закривати, незрозуміло. І тут знову з'являється запитання, не запланували вони знову кінець війни, ну, наприклад, на весну. Або ще якось там. Чому на весну? Ну, тому що влітку їм треба буде, мабуть, відпочивати. Але відповіді немає. Більше того, коли, наприклад, видання The Bild пише про те, що Зеленський готовий на заморажування, потім виходить Літвін, радник президента, і каже, це все фейк, от в мене зразу таке дежавю, як Білд пише, буде в лютому 22-го повномасштабне вторгнення.
Так.
Виходить Арахамія і каже, це все фейк, один в один. От в мене відчуття, що може просто ми бачимо імітацію бюджету, який, м'яко кажучи, відрізняється від того, що буде насправді.
Так.
Дуже цікаво. І тоді і гроші з'являться на вибори, і зрозуміло, чому гроші виділяють на марафон.
Угу. Пане Бориславе, вже перейшли ми за межу 18:00. Далі в нас вже похвилина тарифікація. Рахунок канал «Прямий», звісно, вам вийшла. А краще приходьте до нас до студії, бо я дуже і дуже за вами сумую і дуже ми чекаємо.
Домовились.
Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до ефіру. Друзі, народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. Якщо ви, як і я, за паном Бориславом сумуєте, то вмикайте його YouTube-канал, читайте телеграм-канали. Це те, що я завжди від душі вам раджу.